Пляма. Одного дня Соня їла з банки вишневе варення і ляпнула трішки на чисту білу скатертину. Ой-ой, злякалась вона, тому що хазяїн терпіти не міг плям і страшенно гнівався, коли Соня сідала з брудними лапами на стіл чи стрибала на його світлі брюки. Що тепер буде, подумала Соня, роздивляючись яскраву вишневу пляму. Вона спробувала злизати пляму. Та пляма не злизувалась, а навпаки, чомусь збільшилась. Тоня почала лизати, лизала, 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 лизала. Та скільки вона не лизала, пляма тільки збільшувалась. І невдовзі з маленької, акуратної плямки перетворилась на величезну, завбільшки з тарілку плямищу. Ще трохи, у відчаї подумала Соня, і буде одна суцільна пляма. І тут їй на думку спала геніальна ідея. Собачка Соня вилила на стіл залишки варення і почала їх розмазувати. Ніякої вишневої плями не буде, а буде прекрасна вишнева скатертина, без жодної плямочки, думала розумна собачка Соня, розмазуючи і розлизуючи варення по всій скатертині. Розлизавши все, Соня всілася помилуватися своєю роботою і раптом жахом виявила, що під банкою залишилася пляма. Яскрава біла пляма на чудовій вишневій скатертині. Соня зазирнула в банку, але варення там уже не було, ані краплинки. Ох, як лаявся Іван Іванович, побачивши цю пляму. Хоча була вона цілком білою і чистою. А що було б, подумала розумна собачка Соня, якби я залишила ту брудну й негарну? Просто уявити страшно.